тринадцяте листопада – дата, коли світ щорічно відзначає Всесвітній день курки, вшановуючи, можливо, найважливішого і найпоширенішого птаха в історії людства. Історія цієї тварини – це не просто розповідь про сільське господарство, це захоплюючий шлях від дикого лісу до панування над планетою. Сьогодні популяція курей, яка перевищує тридцять три мільярди особин, у рази більша за населення Землі. Це беззаперечний доказ їхнього глобального тріумфу. Цей тріумф почався тисячі років тому в Південно-Східній Азії, де дикий червоний банківський півень Галлус галлус став предком сучасної свійської курки. Найновіші генетичні дослідження вказують, що одомашнення відбулося приблизно шість-вісім тисяч років тому. Примітно, що на початку курку розводили, ймовірно, не для їжі. Ранні свідоцтва з цивілізації долини Інду вказують на те, що цих птахів цінували за їхню войовничість і використовували для півнячих боїв. Півень став також важливим символом. Його ранковий спів був знаком пильності, часу і нових починань. Лише згодом, коли курка поширилася через Індію та Близький Схід, вона стала стабільним джерелом м'яса та яйць, які легко транспортувати. Давні римляни, наприклад, вже цінували курятину як делікатес, а всередині двадцятого століття, особливо після Другої світової війни, курка остаточно закріпила свій статус як доступний, поживний та універсальний білок для всього світу. Наші уявлення про цю пташку, яка щодня зносить нам сніданок, часто є помилковими. Курка далеко не примітивна істота. Дослідження показали, що ці птахи мають вражаючі когнітивні здібності. Вони можуть розпізнавати та запам'ятовувати понад сто облич, а курчата здатні до базового рахунку та логічного мислення невдовзі після вилуплення. Їхня соціальна структура – це чітка ієрархія, відома як порядок клювання, де кожен знає своє місце, що вимагає постійної соціальної комунікації. Для цього кури використовують до тридцяти різних вокалізацій – від заклику на їжу до складних попереджень про повітряного чи наземного хижака. Навіть ще до народження курчата спілкуються одне з одним із мамою куркою, перебуваючи всередині яйця. Курка, яку ми так часто недооцінюємо, є не просто їжею, а складною, розумною соціальною істотою, чия тисячолітня історія тісно переплелася з історією людства, забезпечуючи нас незмінним джерелом життя і символізму.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.